Любі друзі, вітаю всіх! З вами я, Валентина Олександрівна. Продовжуємо рубрику «В'язальні лайфхаки». В попередньому відео ми з вами розглянули, як в'язати вертикальну планку безвідривним способом хустковою в'язкою. Чомусь зараз нехтують цією планкою, але, на мій погляд, вона заслуговує на увагу. Але зараз давайте зосередимо свою увагу на тому, як пров'язати проріз для гудзика по такій планці. Для початку нам треба вибрати місце, де буде знаходитись сам проріз. В мене це буде саме середина планки. Беремо гудзика, прикладаємо до планки і рахуємо кількість петель, які знаходяться поза гудзиком. В мене це майже, трохи більше 5 петель, близько до 6, так? Але сам проріз повинен бути трохи вужчим, тому я буду робити отвір на 4 петлі. І давайте зараз почнемо пров'язувати. В мене хустковим візерунком зв'язано 8 петель. Сам проріз буде на 4 петлі, тому 2 петлі візерунка я пров'яжу і 2 петлі повинно лишитись. І на 4 петлях я буду робити проріз. Тому в'яжемо по візерунку, як ми зазвичай в'яжемо планку. Підказку на відео, де ми пров'язуємо планку, я лишу внизу в інфобоксі. Перезнімаємо другу петлю, перша кромкова, друга лицьова, стовпчик з лицьових петель. Петлю не пров'язуємо, робоча нитка за роботою. В'яжемо 2 виворітні петлі. Перед нами зараз 4 петлі, на яких ми будемо робити проріз. Тому першу петлю з лівої спиці я зараз перезнімаю на праву спицю, робочу нитку заводю на лицьову сторону, повертаю петлю назад на ліву спицю і обвиваю петлю, виводячи робочу нитку знов на виворітну сторону. Далі мені потрібно закрити петлі без участі робочої нитки. Перекидуємо дві петлі з лівої спиці на праву спицю і протягуємо одну петлю крізь іншу.
Таким чином ми закрили одну петлю. Знов додаю ще одну петлю на праву спицю і знов протягую крізь петлю. Дві петлі закрили, три петлі закрили, перезнімаю четверту петлю і закриваю четверту петлю. І останню петлю повертаємо на ліву спицю. Повертаємо в'язання на виворітну сторону. Перед нами робоча нитка, вона нібито виходить з-під петлі. І трошки підтягуємо її до робочої спиці. І зараз нам необхідно добрати ту кількість петель, яку ми щойно з вами закрили. Добирати петлі будемо між крайніми двома петлями, які знаходяться на лівій спиці. Заводимо спицю між двома петлями і дістаємо петлю. Добрали одну петлю, надягаємо її на спицю. Знов між крайніми двома петлями дістаємо петлю. Другу петлю добрали, надягаємо на спицю. Таким самим чином між двома петлями дістаємо третю петлю, надягаємо на спицю і четверту петлю. І надягаємо на спицю. Ми добрали необхідну кількість петель, але продовжуємо добирати ще дві петлі. Тобто добираємо не 4 петлі, які закрили, а 6 петель нам необхідно добрати. Це в мене п'ята петля, і я набираю шосту петлю. Але останню шосту набрану петлю я не надягаю на ліву спицю, а протягую крізь неї першу петлю з правої спиці. Лівою спицею я підхоплюю першу петлю з правої спиці і протягую крізь неї останню набрану шосту петлю.
Ось так. Повертаємо в'язання на лицьову сторону, робочу нитку заводимо за роботу і бачимо перед собою дуже велику відстань між останніми двома петлями. І тому нам зараз необхідно їх пров'язати разом дві петлі. Таким чином ми з вами набрали на дві петлі більше і скоротили зразу дві петлі, пров'язавши два рази по дві петлі разом. Далі в'яжемо по візерунку. Тобто перед нами зараз стовпчик з лицьових петель, ми його перезнімаємо, робоча нитка за роботою, петлю не пров'язали, далі в нас виворітна петля. Ну, тобто в'яжемо планку так, як ми з вами в'язали в попередньому відео. Далі петлі планки в виворітному рядочку будуть пров'язуватись по візерунку. А ми знаємо, що хустковий візерунок у нас однаковий як по лицю, так і по виворіту, тобто всі петлі будуть лицьові. І кількість петель на планки лишається тією ж самою. В мене це було 9 петель, 9 петель і лишається. Зараз я пров'яжу пару рядочків для того, щоб краще було видно. І з вами розглянемо, який проріз вийшов по хустковому візерунку. Давайте підсумуємо. Щойно ми з вами зробили отвір для гудзика по хустковому візерунку, але не тільки зробили проріз, а ще й укріпили куточки самого прорізу. Завдяки цьому отвір буде менш підвержен розтяжінню. На початку ми обвили робочою ниткою навкруги петлі, а наприкінці ми добрали на дві петлі більше, пров'язали два рази по дві петлі разом, таким чином також укріпили протилежний куточок. Тому отвір не розтягується, незважаючи на те, що ми зробили його вужчим, ніж сам гудзик. Але це не мішає гудзику досить легко проходити крізь проріз.
А також ми з вами нещодавно розібрали, як пров'язати вертикальний проріз для гудзика в цільнов'язаній вертикальній планці порожнистої резинки. Планка подвійна та пустотіла всередині. Вся корисна інформація буде внизу під відео в інфобоксі. Також ви можете звернутися в плейлист «В'язальні лайфхаки», де вже купа корисної інформації, прям ціла скарбничка. Нехай ваше в'язання буде легким та комфортним. До нових зустрічей та гарних вдалих вам виробів!